Чек-лист «Collaborator» – це ефективний інструмент проведення аудиту в магазині. Він дає змогу не лише провірити дотримання стандартів в мережі, але також і ефективність роботи менеджера, якість роботи персоналу, дає змогу виявити тонкі місця, знайти зони для покращень. Що мені особисто подобається в даному чек-листі, це його гнучкість, можливість самі сформувати структуру, обрати критерії, вибрати шкалу оцінки. В нашому кейсі у нас є 8 блоків, які поділені по тематиці, яку ми хочемо контролювати і перевіряти. Це є зовнішня і внутрішня вхідна групи, це є торговий зал, це є підсобка. Критерії прописані саме так, щоб максимально перевірити, що все дотримано згідно норм. Так само наступні блоки дають змогу контролювати виконання робочих процесів, виконання розроблених бізнес-процесів, маркетинг, документацію, заповнення необхідних документів. На сьогодні я працюю над новим варіантом чек-листа, де я хочу трішки змінити його структуру, поміняти зони відповідальності. Таким чином, у нас буде зона відповідальності конкретно продавців, конкретно менеджерів, конкретно працівників інших відділів. Це дасть змогу використовувати оцінки проходження чек-листа як KPI до оплати певних посад.